Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на YouTube-каналі NEBO ON і запрошую вас до дальшої частини наших духовних вправ, наших реколекцій, під час яких ми роздумуємо, медитуємо над книгою «Вихід». Запрошую разом прочитати третій розділ. Мойсей же пас вівці в Їтра, тестя свого священника Мідіянського. Раз погнав він був вівці поза пустиню і прийшов до Божої гори, до Хориву. І з'явився йому ангел Господній у вогняному полум'ї посеред куща. Глянув він, аж ось вогнем палає кущ, а не згоряє. І каже Мойсей сам до себе: підійду лишень ближче та подивлюсь на це велике диво, чому то не згоряє кущ. Побачив Господь, що він наближався, подивитись, та й кликнув до нього з посеред куща: Мойсею, Мойсею! І відповів той: Я тут. І сказав: Не наближайся сюди, скинь взуття з твоїх ніг, місце, бо що на ньому стоїш, земля свята. А далі: Я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Якова. І закрив Мойсей лице своє, боявся бо дивитися на Бога. І промовив Господь: Бачу я, бачу бідування народу мого, що в Єгипті, і чую голосіння, що його спричиняють доглядачі. О, я знаю біль його. Тому я й зійшов рятувати його з рук єгиптян і вивести його з тієї землі в землю простору і гарну, що тече молоком та медом, на житла ханаанян, хетитів, аморіїв, перезіїв, хівіїв та євусіїв. І ось голосіння синів Ізраїля дійшло до мене, я бачу, бачив утиски, що ними пригнітають їх єгиптяни. Іди ж, оце пошлю тебе до фараона, щоби вивів ти народ мій синів Ізраїля з Єгипту. І сказав Мойсей до Бога: Хто ж я такий, щоби мені йти до фараона і вивести синів Ізраїля з Єгипту? А Бог на те: Я буду з тобою, ось це буде тобі за знак, що сам я тебе послав, як виведеш людей з Єгипту, служитимеш Богу на цій горі. І сказав Мойсей до Бога: Як прийду ж оце я до синів Ізраїля і скажу до них: Бог батьків ваших прислав мене до вас, а вони запитають мене, як йому на ім'я, то що мені їм відповісти? І промовив Бог до Мойсея: Я той, хто є. І додав: Так промовиш до синів Ізраїля: Я є, післав мене до вас. І сказав Бог знову до Мойсея: Так промовиш до синів Ізраїля: Господь Бог батьків ваших, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова післав мене до вас. Таке моє ім'я навіки і таке моє найменування з роду в рід. Іди ж но, збери старшин Ізраїля і промов до них: Господь Бог батьків ваших явився мені, Бог Авраама, Ісаака і Якова, і сказав: Уважно зорив я за вами та всім тим, що коять вам в Єгипті, і постановив я вивести вас з єгипетського бідування в землю ханаанян, хетитів, Аморіїв, Перезіїв, Хівіїв і Євусіїв в землю, що тече молоком та медом. І коли вони послухають голосу твого, вийдеш ти, ти і старшини Ізраїля до царя Єгипетського та скажеш до нього таке: Господь Бог євреїв зустрів нас, тож підемо за три дні ходи в пустиню, принести там жертву Господові Богу нашому. Я ж добре знаю, що єгипетський цар не дозволить вам вийти, хіба що буде примушений силою. Тоді я простягну мою руку і вдарю по Єгипті всіма моїми чудесами, що творитиму посеред нього, і тоді він вас відпустить. Я дам цьому народові ласку в очах єгиптян, так, що як будете виходити, не підете з порожніми руками, а кожна жінка позичить у своєї сусідки та в своєї господині посуд золотий та срібні, та срібний і одежі, що понадіваєте на синів та дочок ваших, і таким чином пооббираєте єгиптян. Мойсей пас вівці Ітра, тестя свого священника Мідіянського. Видно, що між Ітро і Мойсеєм вже склалися такі родинні стосунки, що він вже довіряє йому пасти своє стадо, свої, своїх овець. І в певний момент Мойсей погнав був вівці на ту сторону пустині. Так, дослівно можна було би перекласти цей текст. По, на, по той бік пустелі. Мандрівка крізь пустиню – це дуже важливий біблійний символ. Це мандрівка в глибини нашого серця. Це наш досвід, коли ми пізнаємо глибини нашого серця, пізнаємо правду про нас самих. І Бог різні ситуації використовує для того, щоб ми себе пізнали, себе, свої риси, свої вади, теж свої сильні, можливо, сторони, своє життя, свої гріхи і так далі. Єврейська традиція говорить, що коли Бог забажав випробувати Мойсея, то допустив, що з його стада текла овечка. Знайомий мотив, здається. І один мідраш розповідає, що Мойсей терпеливо шукав ту овечку і, і зайшов аж до Божої гори Хорив. І побачив, що та овечка п'є воду, і не почав сварити її, не кричав на неї, тільки сказав: «Так ти спрагла була». І потім взяв її на рамена і заніс до стада. Як же знайома ця метафора. І Бог тоді сказав: якщо він так поводиться з овечками, то можна йому доручити народ мій, Ізраїля. Інколи Господь доручає нам якісь малі речі, побачити, наскільки вірні ми будемо в малих речах, щоб доручити нам щось більше. Там в глибині пустелі, дослівно, як я вже згадав, на другому боці пустелі, Мойсей побачив палаючий кущ, який горів і не згорав.
Що символізує цей кущ? Уявімо собі, щоб цей кущ, не знаю, мав нервову систему. Горить і не згорає. Це є образ якогось неймовірного страждання. І цей кущ є наче життя його народу, який в неволі горить стражданням, палає стражданням неволі, але не згоряє. Спочатку Мойсей намагається сам пояснити собі. Написано, що Мойсей сказав до себе, що це за явище таке, що це за такий кущ. Інколи ми самі намагаємося пояснити собі власне страждання, але, однак, не отримуємо відповіді. Не отримуємо відповіді. Тим часом Мойсей наближається до куща і починає чути вже голос Бога. І лише слово Бога, голос Бога дасть відповідь нам на наше страждання. До сьогодні біблісти дискутують, що це був за кущ. Переклад е, Септуагінти і Вульгати, також єврейський текст, натякають на вид куща з плодами, який має колючки. Колючки. Щось на кшталт ожини, можна так сказати. Rubus ulmifolius, так латинь називає такий вид рослин. І біблійна, ну, тернина, о, тернина – це теж дуже важливе слово. Біблійна символіка такого куща є дуже багатою, бо з одного боку колючка, тернина є образ гріха. Пам'ятаєте, теж образ наслідків гріха. Про це читаємо в книзі Буття. В книзі Буття в третьому розділі. Зараз я вам відкрию цей текст. Ми читаємо про наслідки гріха. Третій розділ, вірш вісімнадцятий. Терня і колючки або будяки буде вона тобі родити, і їстимеш польові рослини. Наслідки гріха. З одного боку це наслідки гріха, але з іншого боку це символ спасіння. Пригадайте Ісуса в терновій короні. Святий Григорій Великий повчає, що кожен гріх є терням, є колючкою, але внаслідок Божого провидіння тернина стала знаком спасіння. І палаючий кущ – це теж образ розіп'ятого Господа в терновій, власне, короні, який горить полум'ям любові до людства, горить і не згоряє. Така є його любов до тебе, яка не закінчується. Пригадуєте, як одного разу Господь каже, що як же я прагну, щоб це хрещення вогнем вже настало, так. Е, як же я хочу, щоб, так, хочу, бажаю вже цього моменту. Так Господь е, прагне твого відкуплення, прагне твоєї свободи.
І далі відбувається щось неймовірне. З полум'я, з серця цього полум'я, дослівно, з серця вогню, так говорить єврейський текст, Бог почав промовляти до Мойсея. Побачив Господь, що він наближається подивитися, та й кликнув до нього з посеред куща, з серця вогню. Мойсею, Мойсею! І відповів той: Я тут. І сказав: Не наближайся сюди, скинь взуття з твоїх ніг, місце, бо на, на, на якому ти стоїш, земля свята. Досить часто, читаючи цей текст, слухаючи цей фрагмент, ми дещо, дещо розуміємо його, керуючись такою нашою природною релігійністю, що ну, є якесь святе місце, відповідно, там треба відповідним чином себе поводити, наприклад, зняти шапку в храмі, так? Ну, в випадку Мойсея зняти взуття, тому що це місце святе, не можна там доптати цього місця святого. Напевно, теж можна так розуміти цей момент. Але єврейська традиція значно глибше це розуміє. Рабі Ельяху Деслер посилається на древніх мудреців і пояснює наступне. Ноги, а зокрема стопи, це найнижча частина людського тіла. А відповідно ноги і стопи символізують найнижчу частину людського буття, людської екзистенції. Що це за найнижче в людському бутті? Наші вади, наша схильність до зла, наші гріхи, можливо, наші страждання, як наслідки цих гріхів, наші рани, наші комплекси, наші і так далі, і так далі. Ноги, ноги, стопи. Пригадаймо, що саме за п'яту має кусати змій, так? В книзі Буття три п'ятнадцять, що він буде намагатися вжалити за п'яту, тобто за те, що є найнижче. Інколи ми не хочемо навіть цього бачити, так як ми не бачимо наших стіп, коли ми стоїмо. Але завдяки ним ми стоїмо, так? Наша історія – це щось дуже важливе. Вона дозволяє стояти. І Бог прагне, щоб ми відкрили перед Ним те, що найнижче приховане, щоб саме це виявили перед Ним. Мойсей відкрив перед Богом свої стопи. Натомість Бог перед Мойсеєм відкрив своє ім'я. Звернімо увагу, що в цьому тексті Бог двояко представляється перед Мойсеєм. І промовив Бог до Мойсея: «Я той, хто є. Егіє, ашер егіє. Я є той, хто є». І додав: «Так промовиш до синів Ізраїля: Я є, послав мене до вас».
І сказав Бог знову до Мойсея, так промовиш до синів Ізраїля: Господь Бог батьків ваших, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова, післав мене до вас, таке моє ім'я навіки, і таке моє найменування з роду в рід. То яке оте ім'я? По-перше, я є той, хто є, і Бог батьків, Бог Авраама, Бог Ісаака і Якова. Таким чином, Бог промовляє до Мойсея і каже так: я є присутній зараз, я є присутній в твоєму стражданні, я є присутній в усьому тому, що переживає ти і твій народ. Але також я був присутній у вашій історії, бо я є Богом ваших батьків, я з ними чинив ту історію, я був присутній в стражданні твого народу. І думаю, що Бог теж є в стражданні нашого народу і був в стражданні нашого народу. І дуже важливо, щоб ми усвідомили і побачили цю присутність, і були вірні цій присутності. Звернімо увагу, людині без імені Бог об'являє власне ім'я. Пригадаю, що вираз Мойсей, Мозес, єгипетською так би було, не є ім'я, тільки є таким теофоричним суфіксом, ну, або суфіксом до теофоричного імені. Рамозес, той, хто народився від Бога Ра. Тут Мозес, той, хто народився від Бога Тот. А тут просто Мозес. Людина без приналежності. Коли Бог дає своє ім'я, об'являє своє ім'я людині, яка свого імені не має, то хоче сказати дуже важливу річ. Я хочу, щоб ти завжди належав до мене. Я хочу, щоб ти народився з мене, в моєму слові. Я є джерелом твоєї ідентичності. Я є джерелом твоєї приналежності. І від цього моменту, дорогі мої, розпочинається властива історія, історія виходу. Це є покликання Мойсея, і Бог посилає Мойсея до фараона з місією, щоб той звістив йому волю Божу по відношенню до Ізраїля. Початком виходу, отже, є об'явлення імені Божого. Так сталося, що кінцева редакція цієї книги, книги «Вихід», випадає на період Вавилонської депортації, де єврейському народу загрожувала дещо інша неволя. Дуже добре їм почалося там жити. Тексти з Мурашу, п'яте століття до Різдва Христового, кажуть, що вони там навіть банківською справою зайнялися. То така неволя, знаєте, так як, як, як ми би потрапили до неволі десь там в Монте-Карло, або в Монако, чи до Швейцарії, чи в Італію, чи... і потім нам би казали, що ну давайте, повертайтеся, відбудуйте Троєщину, відбудуйте Бердичів, Білу церкву, <laughs> Бровари і так далі.
І багатьом, напевно, не хотілося би повертатися, так я думаю. Щось подібне було з єврейським народом у Вавилоні, і тому вертається решта, так? Вертається решта на чолі з Неемія, Ездра, потім Ісус, Зоровавел, і вони починають займатися відбудовою, реформами і так далі. І саме там на Вавилонському вигнанні єврейському народу особливо загрожував синкретизм, втрата ідентичності. Коли єврейський народ був під загрозою такої великої інкультурації, ну, зрештою, якась там інкультурація навіть і відбулася, навіть деякі місяці почалися називатися вавилонськими назвами, так? Е, і саме в тих умовах особливо було важливо показати, що в імені Божому, в імені Божому є вихід. В імені Божому є вихід. В імені Божому ми теж маємо вихід з нашого гріха, з нашої неволі, з нашого поневолення, коли ми починаємо відкривати Бога, вдивлятися Його ім'я, нав'язувати з Ним відносини і зазнавати того, що Він єсть, Він є присутній. Початком імені є об'явлення, початком виходу є об'явленням імені Божого, досвід того, що Бог є, що Він є присутній в нашій історії, в нашому сьогоденні, бо Він є той, хто є. В Новому Завіті апостол Йоанн напише «Хо феос агапе естін», тобто Бог є любов. Звернімо увагу, що згідно книги Вихід і згідно цього імені «Я є той, хто є», єством Бога або сутністю Бога є буття. Буття як таке. Натомість, згідно євангели... євангелиста апостола Йоанна, згідно цього тексту, єством Бога є любов. Ці два тексти є комплементарними. Вони говорять дуже важливу річ, що для Бога бути дорівнює любити. А оскільки ми знаємо принцип християнської метафізики agere sequitur esse, тобто діяння виникає з буття, то все діяння Бога по відношенню до тебе виникає з його буття, а його буття є любов до тебе. Все, що чинить Бог, хоче чинити з любові. І віра полягає в тому, щоб бачити цю мову Божу і розуміти її, і відповідати їй вірністю, говорити на цю мову. Амінь. Слава Ісусу Христу! До зустрічі!